Добрий вечір. Нарешті нам вдалося зловити світло. На жаль, такий час, що дуже важко щось планувати заздалегідь, але все ж таки моїй любій бібліотеці вдалося зловити момент, світло є, і ми нарешті зможемо провести невеличку презентацію другої моєї нової книжечки, книжечки дитячих загадок, яка називається «Відгадайки для всезнайка». Загадки – дуже важлива і дуже корисна річ для розвитку дитини. Загадки – це і образне мислення, і логічне мислення, і якісь фантастичні речі, які собі уявляє дитина. Це надзвичайно важливо, надзвичайно цікаво. Думаю, що, мабуть, в історії людства загадки були першими логічними такими загадками, так, які, я маю на увазі словесні загадки, там не ребуси, там не малюнки якісь, для того, щоб якось зацікавити іншу людину, щоб якось різноманітити свій побут, щоб зробити його більш таким яскравим, більш цікавим. Я дуже люблю <laughs> спілкуватися з дітьми, саме загадуючи їм загадки. Це кілька днів тому, у понеділок, 19 числа, на свято Святого Миколая, у Центральному нашому національному музеї літератури України відбувся дуже гарний вечір. Прийшли дітки, прийшли два класи з гімназії імені Лесі Українки. От, і ми з ними трохи теж порозгадували загадки. Діти дуже жваво відгукуються на загадки. З ними дуже цікаво, ну, мені особисто дуже цікаво спілкуватися, і думаю, що не тільки я їх чомусь навчаю, <laughs> але й вони мене вчать. Так що я, в принципі, дуже люблю загадки, особливо віршовані загадки. Віршовані загадки відгадувати буває легше, тому що інколи сама відгадка зашифрована у тексті і римується з попередніми рядками. Тобто дитині навіть легше придумати, легше здогадатися, що ж воно таке. Така у мене книжечка гарна. Вона мені важлива ще й тим, що <clears throat> малюнки до цієї книжечки малювала і доросла жінка, і дитина. Така у нас є Рада Колесникова, Дуже талановита молода художниця, її мама Наталія Колесникова. Вони мені робили малюночки до цієї книжечки. Книжечка вийшла дуже гарна, ошатна, яскрава. Я їм дуже вдячна і сподіваюся, що це не остання книжечка, яку ми будемо робити разом. Ну що ж, оскільки у нас сьогодні на дворі зима, то можна почати з зимових загадок. Єдине, що я скажу, я не буду вам розповідати, про що ці загадки, і не буду вам розказувати відгадку. Я хочу, щоб кожен з вас сам здогадався, про що ж все-таки ця загадка. От, я думаю, що якщо дитинка не зрозуміє, то дорослі залюбки допоможуть відгадати. Загадки ці не такі, щоб дуже такі складні. Так що, я думаю, навіть самі діти, в принципі, діти, коли з ними спілкуєшся, дуже гарно відгадують і без допомоги дорослих, але якщо буде якась проблема, то я думаю, що завжди дорослі допоможуть. Так що слухайте, запам'ятовуйте і відгадуйте. Хто захоче, може потім написати відгадки прямо на коментарях, у коментарях під моїм таким небольшим виступом, невеличким виступом, невеличкою такою ось презентацією. І так, у нас зараз на дворі зима, і починаємо ми з зимових загадок. От дивіться, яка гарна ілюстрація, і вже можна навіть здогадатися, про що буде перша загадка. У дворі стоїть з мітлою, як двірник, і до холоду зимою добре звик. Замість носика морквинка, білі груди, біла спинка. Хто вгадали? Думаю, що вгадали. На дворі Дід Мороз гуляє, холодна віхола кружляє, доріжки снігом застеляє. Скажіть, коли таке буває? Ані спеки, ані грому, тільки важко вийти з дому, бо закутаний поріг у пухкий, сріблястий. Бачите, як легко можна здогадатися, у що ж там таки закутаний цей поріг. Взимку бігла, веселилась, влітку бігла, веселилась, взимку раптом зупинилась, і до теплої весни з нею дружать ковзани. Ану, згадуємо, де ми катаємося на ковзанах взимку. Якщо папа з мамою не везуть нас кудись на якусь таку спеціальну таку Ну, може, якусь ковзанку таку, чи якийсь майданчик зараз роблять, заливають <clears throat> льодові такі ковзанки, навіть влітку можна покататися, а взимку зовсім по-іншому. Мов метелики, сніжинки знову сіли на стежинки. Квітів у садку нема. Мабуть, це прийшла, певно, не весна і не літо, правда ж? Любить сніг і хуртовину, а того, хто шапку скине, хто матусю не послуха, він хапне за ніс і вуха. Скаже: одягнись тепліше. Відгадай, про кого віршик? Зайчик ледве врятувався. Ось такий гарний зайчик. У заметі заховався. Щастя, що узимку слизько, посковзнувся злий вовчисько. Більше зайчика йому не побачити. Чому? А чому не побачити? Подумайте. Думаю, здогадаєтесь дуже швидко. Щоб голодною зимою влаштувати друзям свято, треба щедрою рукою добре всіх нагодувати. Тож летять до нас веселі жваві горобці, синички. Біля нашої оселі ми зробили. Що ми зробили? Оце, мабуть, ми зробили. Бачите, який гарний малюночок? От таке ми зробили. Це про нього кажуть люди. Взимку він лежав повсюди. Потепліло, занедужав і розтанув у калюжах. У нас буває так, що навіть <laughs> взимку теплішає і хтось не дужає і тане у калюжах. Так, але окрім зими, ми маємо ще багато дуже красивих таких пір року. А ну, спробуйте здогадатись, про що це. Листя на гілках пожовкло. То, мабуть, на дворі. Що, грудень чи січень? Мабуть, ні.
Сонце світить вже не так, не погрієшся у смак. День короткий, довга ніч, дровами годують піч. Ще на дворі не зима, та тепла довкруж нема. Ще не зима, але щось те, що перед зимою. Так. Ну, а тепер спробуємо розгадати загадки не просто про зиму, про осінь, а про все те, що є навколо нас. Котиться небом розжарена куля, вмить прокидаються квіти поснулі, вже не потрібні ліхтарик і свічка, радісно усмішки сяють на личках. Це точно про нас. Ми вже не можемо дочекатися, коли будуть не потрібні і ліхтарик, і свічка. Але це загадка не про світло наше електричне, а про щось інше, про те, що світить на дворі. В чистім небі сонечко палає, ні вітрів, ні дощику немає. У гнізді похнюпився лелека, бо пече на дворі літня щось. Подумайте, що ж там воно пече? От, гарні які малюночки. От. Відразу можна здогадатися, про що ж тут будуть наші загадки. Є на світі дивина, необхідна всім вона, і злітає у повітря, і тече, співає з вітром. Попід сонечком іскриться та стає тверда, мов криця. От подивіться, яка ж вона така дивина гарна. Ласо з'їсть і дрова, і тріску, деревину кожну. Не підходьте, діти, близько, грати з ним не можна. Ось ким не можна грати. От такий він. Дуже красивий, але дуже-дуже небезпечний. Птаха з вирію летіла, розгортала сиві крила, зупинилась над кущем і заплакала дощем. Хто тут у нас дощем плаче? Ну, подивіться. Плаче дощем.
Так, а це тут хтось такий рудий на сторіночці, сидить на сторіночці. Лісова кума зубаста хоче півника украсти. Якось в гості забігала, всіх курчат порахувала. А це хтось інший. Не ліниться, не полює, він барліг мерщій готує. І завжди невпинно стежить, щоб зробити, як належить. Працюватиме завзято, лапу зможе посмоктати. Ось такий ось зможе посмоктати лапу. Великий кудлатий. Невеличка, зграбна, має хвіст руденький, чорні очка, у дуплі своїм ховає і горішки, і грибочки. Хто ж там такий ховає у дуплі живе з горішками і грибочками? Так, думаю, що ви здогадалися. Хто пухнастий і м'якенький умостився на канапі. Сонно нявкає тихенько, головою ліг на лапи. Що тобі сьогодні сниться, рудошерста наша? Хто? Собачка? Прокидаються зарано, серед лип гудуть старанно. Тільки от сердиті вкрай, тож руками не чіпай. Кого там не можна чіпати, бо вкусить, ой, боляче ж кусається. Колобочок жовтуватий у садочку біля хати зранку черв'ячків клює. Мамо, курко, де ти є? Ось такий жовтуватий колобочок черв'ячків клює біля хати. Так, ось такі у нас загадки. Закінчиться скоро наша зима. За зимою прийде нарешті весна, потеплішає. І спробуємо розгадати кілька весняних загадок.
Скажіть, як зветься біла квітка, якої вже немає влітку, що пелюстки тендітні має, раніш за всіх весну зустрічає? Така квітка. Як же вона називається? Ну, здогадайтеся. Дім од вітру прикриває у зимові холоди, спеку тінню захищає, восени дає плоди, листячко зелене має, раз на рік його скидає. Хто це такий скидає листечко раз на рік? Пухнасті, маленькі, мов киця м'якенькі, ростуть біля річки, голублять вербичку. Ось такі пухнасті, мов киця, маленькі, мабуть, то киця росте на дереві, чи ні? Вітаються привітно з нами травневі лагідні дощі, а над вишневими садками, як літаки, гудуть. Дай Боже, щоб над нашими садками гули тільки вони, а не літаки. Не зорано, не сіяно, але прийшла весна рясною і красивою. Навкруг зійшла вона, зелена і красива. І наостанок моя улюблена загадка от про такого ось песика. Наш малий кудлатий пес пережив сьогодні стрес, бо сорока прутконога вкрала кісточку у нього. Маючи мисливський хист, пес вчепився їй у хвіст. Тож літає на подвір'ї цілий день сороче. Здогадайтеся, що? Ось така у нас є гарненька книжечка загадок. Приходьте в бібліотеку, читайте, відгадуйте, бо ви всі <laughs> такі всезнайки, все знаєте. І я думаю, що для вас не буде абсолютно ніякою проблемою відгадати кожну з тих загадок, яка є у цій невеличкій книжечці. Я вам дуже дякую. Якщо хтось напише відгадки у коментарях, то буде великим молодцем. Якщо ні, то я сподіваюся, що він теж таки все відгадав, тільки чомусь не захотів, не зміг чи просто полінувався написати це під нашою невеличкою презентацією. Дуже дякую вам. Приходьте у бібліотеку, можна буде просто з дітками тут теж провести презентацію, порухатись, побігати, пострибати і заодно відгадати кілька цікавих загадок. Дуже всім дякую, здоров'я, миру, світлого неба і всього-всього найкращого.